Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Які тварини розмножуються яйцями, а дитинчат годують молоком? Пінгвіни, коали, качкодзьоби, валлабі. Качкодзьоби – єдині з ссавців Австралії, які відкладають яйця і при цьому годують своїх дитинчат молоком. На узбережжі якого моря розташований Тель-Авів? Мертвого, Червоного, Середземного, Адріатичного. Тель-Авів розташований в Ізраїлі на східному узбережжі Середземного моря. За яким містом йде відлік світового часу? Брістоль, Гринвіч, Манчестер, Шеффілд. Час було встановлено за Гринвічем. Свого часу Гринвіч був містечком у південно-східному передмісті Лондона. Навіщо зайцю довгі вуха? Для збільшення швидкості, для охолодження тіла, для збереження очей, для краси. Для охолодження тіла. Довгі заячі вуха – це радіатори охолодження. Зайцю, щоб врятуватися від хижаків, доводиться багато бігати, тож охолоджувальний пристрій йому потрібен потужний. Що означає слово «міленіум»? Ліки, тисячоліття, рослина, індустрія моди. Тисячоліття – одиниця виміру часу, що дорівнює тисячі рокам або десяти століттям. Що таке сашимі? Одяг, танець, рукоділля, страва японської кухні. Страва японської кухні. Одна із найдавніших японських страв, традиційно вживається на свята. Як інакше називається інжир? Чача, чурчхела, фіга, пітахайя. Інжир інакше фіга або фігове дерево.
Як інакше називають кадик на шиї чоловіка? Адамова слива, адамов апельсин, адамове яблуко, адамова груша. Адамове яблуко – це шишка або виступ на шиї, який утворює щитоподібний хрящ, що оточує гортань. Як у живописі називається вид спереду? Екстер'єр, профіль, анфас, абрис. Анфас – вид спереду. Який фестиваль проводиться щорічно у Чернівцях? Рок-булава, Буковинська маланка, фестиваль вишиванки, Срібний татош. Буковинська маланка – фестиваль маланок у Чернівцях, започаткований у дві тисячі одинадцятому році і відтоді з розмахом проводиться щороку.